дев'ятнадцятого лютого Україна відзначає День державного герба. Дату обрано не випадково, адже саме дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила тризуб як малий герб України, визначивши його ключовим елементом майбутнього Великого державного герба. Цим символом став золотий тризуб на синьому щиті, знак, що у двадцятому столітті уособлював національну боротьбу українців за незалежність. Історія тризуба налічує тисячоліття. У давнину він був знаком князівського роду Рюриковичів, правителів Русі. Вибір цього символу як державного був не випадковим, адже тризуб здавна використовувався як оберіг. Археологи знаходять його зображення на пам'ятках культури, датованих ще першим століттям нашої ери. Існує понад тридцять теорій щодо його походження та значення – від сокола і якоря до символу триєдності світу. Герб – це не лише державний символ, а й святиня, що уособлює прагнення народу до свободи та незалежності. Він є живим зв'язком між минулим, сучасністю та майбутнім української нації.